Доброго вечора, друзі, доброго вечора, шановні учасники клубу «Фінансова академія». Сьогодні ми на вечірньому ефірі будемо з вами спілкуватися на прості, але важливі теми стосовно фінансової грамотності і фінансової безпеки. Мене звати Степан, прізвище Семенович, я підприємець і фінансовий консультант. Спочатку пару слів розповім про себе, поки приєднуються інші учасники. Тому, напевно, моя презентація буде коротенька. У мене всього два місяці роботи. Перших п'ятнадцять років я працював в державній службі, ревізором податкової служби, і далі, коли я зрозумів, що я не в ту сторону рухаюся, як казав Стівен Кові, неважливо, з якою швидкістю ви рухаєтеся по кар'єрній драбині, якщо ця драбина не прикладена до потрібної вам стіни. Тому я розвернув свою драбину на іншу стіну, і вже наступних п'ятнадцять років, вже минуло, я працюю консультування в плані сімейного бюджету. Тому сьогодні ми будемо говорити на тему важливу, можливо, вона дещо буде вузька, але для багатьох із наших людей, які, на жаль, не цікавилися фінансовою грамотністю, актуальна. Тому, хто не зможе приєднатися вчасно, подивиться в записі. Запис ефіру буде виставлено завтра. Сьогодні ми говоримо про те, що потрібно мати особистий фінансовий план. Є така аксіома. Якщо ми не живемо за своїм планом, нам автоматично доводиться, доводиться жити за чужим. А хто хоче жити за чужим планом, свідомо, реалізовувати чужі цілі? Ну, очевидно, мало хто. Але, на жаль, більшості людей підсвідомо чи несвідомо доводиться якраз це робити. Приблизно дев'яносто процентів людей працюють на когось, реалізовуючи чужі цілі. І при тому вони ще й не дбають про своє майбутнє, тому що їм ніхто не розповів, як це робити. Тому давайте ми подивимося коротенько, як же ж складати свій особистий фінансовий план. Хоча б я буду демонструвати свої слова на презентації, і ми зараз з вами будемо дивитися на слайди. Для того, щоб було видно краще слайди, ніж мене, я пропоную закріпити, є в правому верхньому куточку скріпочка, закріпити слайди, і ви будете все дуже добре бачити. Так, якщо з точки зору підходу до фінансового планування, то завжди, як я говорив, у нас повинен бути свій особистий план. Тому що якщо ми не формуємо свій план, ми будемо мати дефіцит грошей в плані фінансів. Ми не будемо розуміти, скільки нам грошей потрібно заробляти. Ми будемо часто в боргах, а навіть більше того, тривалий час у фінансовій ямі, тому що люди не розуміють, що фінансова яма їх чекає на кожному кроці, якщо вони не створюють якісь певні джерела пасивного доходу або хоча б фінансову подушку. Давайте ми розглянемо про ці аспекти чуть детальніше.
В нашому житті є всього три періоди, коли ми працюємо або не працюємо. І перший період у нас період навчання, коли ми не працюємо. В наступному періоді ми заробляємо кошти, це активний період. І, і далі повинен бути третій період нашого життя, період нас називають пенсія, пенсійного віку. Ми називаємо його відпочинок, коли ми знову не працюємо. Але при тому ми живемо на хорошому рівні, тому що ми змогли його собі організувати. Так от, в період навчання нам рівень життя підтримували і організували батьки, це абсолютно нормально. В період заробляння ми, кожен в міру своїх можливостей, намагається все більше і більше заробляти. І, звичайно, в нас відбувається від свого першого дня до свого останнього робочого дня якийсь певний ріст. І тут наступає такий момент істини, що більшість наших людей, які перестають працювати, падають вниз до нуля, якщо немає стажу. А на сьогодні стаж для жінок тридцять, для чоловіків тридцять п'ять років. Ну, буквально через три роки це вже буде в повній мірі. І до рівня соціальних гарантій держави, тобто пенсія по віку чи пенсія по інвалідності, якщо вже відбувається, відповідно, така соціальна залежність. Як я вже говорив, ми не хотіли би бути в залежності від державного плану, тому що, дивіться, це ж такий державний план. двадцять років провчися, сорок відпрацюй і у бідності помри. Тут відпочинку немає, тут є доживання. І навіть наші чиновники говорять, період до життя. Тобто не період відпочинку, не період другої молодості, не період, коли ти можеш вільно себе почувати, а період, коли ти просто доживаєш. Ну і от, щоб не бути заручником такого періоду, щоб не потрапити в таку обставину, нам потрібно свідомо підходити до побудови свого пасивного доходу, а краще декількох джерел пасивного доходу, для того, щоб, власне, створити особистий пенсійний капітал і жити вже в третьому періоді дійсно з відпочинком, не працюючи і бути незалежним ні від держави, ні від дітей, ні від якихось інших обставин. Люди, які створили свій капітал, за гречку не голосують. Люди, які створили капітал, мають середній рівень життя або вище середнього, ними неможливо керувати, ними неможливо маніпулювати. Це вільні, маніпулювати, вибачте, це вільні люди, які знають собі ціну і знають свою цінність. І тому вони будуть себе завжди так поводити, як вільні люди. На сьогодні ми маємо дещо проблемну ситуацію, вона пов'язана з багатьма факторами. Якщо пригадати політичну складову, не хотілося б на цьому ефірі, але все ж таки нас вже нам формував для українців особливо вивчену цю безпорадність, коли нам говорили, ну, якщо не багатий, не варто починати, не, не з моїм щастям, Хто ти такий, щоб ти заробляв гроші? Бідні люди – це нормальні, це чесні, а багаті – це погані. І оці наративи, ці підсвідомі програми в нас вживлювали для того, щоб ми з ними жили. Ну, але бачимо, що тридцять років незалежності небагато змінила, хоча прогрес є. Прогрес є в цьому, що проводиться зараз в моїй команді таких сім ефірів одночасно, від двадцятої до двадцять першої години. І таких різних інших ефірів в нашій компанії проводиться вже десятки. Прогрес є в тому, що вже і банківська сфера почала говорити про фінансову грамотність, і в школах вже є факультативи. Тобто сумарно, коли ми будемо робити оці речі, такі по формуванню фінансової безграмотності, ліквідації <laughs> фінансової безграмотності і формуванню хоча б базового рівня фінансової грамотності, це вже наступні покоління, вони вже гарантовано будуть свідомо будувати своє життя і не залежати від думки батьків, які сказали, не можна гроші відкладати, бо в Союзі пропали. Ну і на цьому завершуємо, ми ставимо наступну жирну крапку. Капітал потрібен для того, щоб був відпочинок, по-іншому його не буде. Держава нічого не дасть, і ми зараз про це поговоримо, чому так. Коли ми дивимося на державну пенсію, ми чітко бачимо, що вона, по суті, вже не існує. Тобто якась там маленька виплата, яка називається соціальна допомога для того, щоб пенсіонери дожили, вона ще є. Але свої функції забезпечення пенсіонерів, пенсіонерів старості вона не виконує. Вона виконувала десь приблизно до дев'яностих років, тоді, коли ще був той самий Союз, тому що тоді було багато працюючих і мало пенсіонерів. Зараз ми на це на слайдах подивимося. І чому насправді не буде пенсії? Причин є багато, об'єктивних причин. Є суб'єктивні причини, які від нас незалежні, але в основному, якщо ми дивимося сам факт того, що пенсії не буде, то на це є причиною основна наявність сьогодні солідарної пенсійної системи, яка себе віджила вже в двохтисячному році, тобто вона вже двадцять чотири роки неефективна. У дві тисячі сьомому році вона вже була на стадії, ну, по суті, банкрутства, тому що вона вже живе, виключно існує за рахунок дотацій державного бюджету. І справа в тому, що молоде працююче покоління вже не спроможне утримувати теперішніх пенсіонерів, як це було на початку е, самої історії формування. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році пруський канцлер Отто фон Бісмарк задумав таку цікаву річ, як солідарна пенсія, для того, щоб переманити людей із села в місто. Колись люди в селі жили, заробляли кожен міру своїх можливостей, були ремісниками, землеробами, але на заводи і фабрики потрібно мати велику кількість людей. І придумали таку історію, щоб туди людей затягнути, і воно більш-менш працювало, тому що тоді, в той час, люди до шістдесяти років не доживали в основній своїй масі, тому виплачувати пенсію тим небагатьом пенсіонерам було просто.
В шістдесятих роках в Радянському Союзі ввели оцей закон про персональні пенсії, і вона також була ефективна, та пенсія, тому що ми пам'ятаємо, що з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік на планеті Земля в цілому був період високої народжуваності, який називався бейбі-бум. Тоді народжувалося дуже багато дітей в сім'ї, в середньому ми бачимо на цьому слайді четверо. І в шістдесят п'ятому році ті народжені діти пішли працювати, а їхні батьки довго не жили. Багато було поранених, які не дожили до пенсії. Ну, тобто отримувати чотирьом одного на той час по статистиці було просто. Врахуємо, що всі працювали офіційно, всі сплачували податки, ніхто не виїжджав на заробітки за кордон, ну і врешті працюючого молодого покоління було багато. А що на сьогодні? Оці пенсіонери, які дожили, а їх дуже багато дожило, на сьогодні припадають на одного працюючого на сьогодні один пенсіонер. В майбутньому буде два, потім, можливо, три, можливо, навіть і чотири. Чому? Тому що є демографічна криза. Вона полягає в тому, так зване старіння нації. Молодих людей народжується все менше, плюс маємо зараз велику проблему і велике горе, що дуже багато молодих людей гине на війні, і не тільки на війні, а внаслідок війни. А старшого покоління залишається все більше. І за таких обставин ми розуміємо, що навіть Шмигаль офіційно заявив, прем'єр-міністр, що через десять-п'ятнадцять років пенсійний фонд повністю перестане існувати як такий. І я думаю, на цьому ефірі і ті люди, які дивляться в записі, якраз в такій категорії, що через десять-п'ятнадцять років ви або вже будете задумуватися про свою пенсію, або будете виходити на пенсію, або вам залишиться вже небагато до пенсії. І запитання тоді, а з чим ви туди прийдете, якщо ви не будете піклуватися про себе особисто? Перепрошую. Так от, ми маємо картину сьогодення таку невтішну, яка якраз пов'язана з тим, що демографічна криза загострюється. Це низька народжуваність на фоні війни і ще була до війни така сама. І ця проблема також в Європі, тому що завжди соціологи досліджують, чим вищий рівень життя, тим нижчий, нижчий рівень народжуваності. В африканських країнах, в Китаї, де є низький рівень життя, в тих провінціях, там високий рівень, високий рівень народжуваності. А от в Європі, в Америці, вже далі в Україні, низька, низька народжуваність, а отже, в перспективі вона не буде покращуватися. Безробіття, само собою, не сприяє тому, що рівень життя зростає, а отже, це також не, не той, ну, тобто і податки не сплачуються до бюджету. Зарплата в конвертах сприяє тому, що люди не будуть мати пенсії нормально, офіційно, то плачуть мені на про те, що Кілька систем. Питання, що потрібно не робити, то ми прийдемо до того самого результату, до якого прийшли теперішні пенсіонери, а вони почувають себе ображеними, покинутими, ну і обманутими. Тому ми не можемо це допустити із собою, і нам потрібно робити те, що роблять європейські пенсіонери. Скажімо, в Європі є трирівнева пенсійна система, яка працює вже дуже багато часу, ще після воєнного періоду. Ну і перший рівень, солідарна, вона працює вже там понад двісті років. Другий рівень, накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, мала би бути введена в Україні. В Європі це робиться через недержавні пенсійні фонди. Ну і третій рівень – це система у нас недержавного пенсійного забезпечення. В основному це тут у нас розміщуються недержавні пенсійні фонди і страхові компанії. І, на жаль, другий рівень, який би міг бути хорошою, хорошим додатком до першого рівня, він не працює. І чомусь наші депутати вирішили, що його можна вводити тоді, коли буде бездефіцитний пенсійний фонд, хоча вони чітко знають, що такого не буде ніколи. Отже, другий рівень буксує, його не хочуть впроваджувати вже дуже давно, вже от бачимо двадцять один рік. Ну, натомість у нас є е, вихід, як з цієї ситуації можна вийти і не сухим з води, а якраз багатим і забезпеченим. Як може виглядати наше майбутнє? І що нам потрібно робити для того, щоб воно було таким, як оцих пенсіонерів, які собі подорожують по світу, відпочивають і почувають себе причудово. Я думаю, що ми молоді, подорожуючи по світу, бачили, як багато пенсіонерів європейських, американських відпочивають на різних курортах. І при цьому вони не хвилюються за що, тому що в них гроші є. Можливо, хтось із нас був в Австрії, в Німеччині, Франції, і ми бачили, що саме люди старшого віку їздять на нових дорогих автомобілях – Мерседес, Б М В, а молоді люди їздять на Опелях, на якихось там Kia, тобто вони ще в процесі формування капіталу, а старші капітал сформували, в них є, відповідно, кожного, кожного місяця певна велика сума грошей, за яку вони можуть жити і витрачати їх активно, тому вони дозволяють собі набагато більше, ніж молоді. Так що ж вони тоді таке робили, що молоді ще не роблять, але що важливо знати? Вони створювали приватні накопичення.
Чому вони їх створювали? Тому що в них з покоління в покоління це передається як норма життя. От якщо в нас норма – це тримати гроші вдома невеликій кількості, а решту витрачати, тому що, ну, на це є багато причин. Наприклад, в дев'яностих роках була гіперінфляція, і в людей вже на підсвідомому рівні прописалося, що гроші тримати небезпечно, бо вони знецінюються, тому що в Радянському Союзі були гроші вкрадені Росією, але чомусь вирішили, що вони пропали, тому що там були ще якісь певні об'єктивні обставини, пов'язані з фінансовими пірамідами, коли люди вкладалися з бажанням заробити вже і зараз і втрачали. І от сумарно, якщо підбити ті всі речі, вони створили картину недовіри. І люди, які фінансово грамотні або хочуть такими бути, вони вивчають ці моменти і кажуть, ну от тут я довіряю. А які неграмотні і не хочуть, а таких більшість, ну просто не хочуть бути грамотними. Вони не вивчають, а одразу будь-яку пропозицію відкидають, бачачи в цьому небезпеку. Ну так поводять себе інфантильні люди. А що таке інфантильні люди дорослі? Це ті діти, які виросли, але не подорослішали. Вони не беруть на себе відповідальність за своє життя, і вони перекладають відповідальність на державу, а потім в міру можливості на своїх дітей. І живуть завжди за рахунок когось. І вважають, що вони праві, що вони так поступають, тому що не я такий, життя таке. Так от ми з вами не можемо собі дозволити таку інфантильність, тому що вона призводить до дуже важких наслідків. І тому нам потрібно створювати, власне, приватні накопичення, так само, як це роблять західні пенсіонери. Це дуже просто. Насправді це дуже просто. Розібратися в тому, що компанії страхування життя надійні, працюють більше ста, ста п'ятдесяти, двохсот років, ну це кожен зможе, навіть якийсь там пенсіонер, якому це вже не потрібно, і молодий хлопчик, дівчинка в початкових класах, які вже тримають в руках смартфон. Було б бажання. Тобто це не обмежена можливість перевірити, тому що в інтернеті вся інформація. І якщо ми дивимося в Вікіпедії, там так і пише, що на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Не державні пенсії, не допомога дітей, не субсидії, не якісь там виплати, а власні накопичення. Тобто, для того, щоб ми жили так, як європейські пенсіонери, нам не потрібно нічого нового створити, а використати той інструмент фінансовий, яким вони користуються. А це страхування життя. І для початку ми, нам рекомендовано, згідно першого закону грошей, відкладати десять відсотків. Але не кожен може одразу відкласти десять відсотків від своєї зарплати, якщо він жив в нуль або навіть заходив в мінус. Тому для початку я рекомендую відкладати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сто гривень в день, кожен в міру своїх можливостей, але робити це регулярно до того часу, поки не виробиться звичка як наслідок фінансової дисципліни. І тоді для вас це буде просто так само, як зуби чистити, так само, як воду пити, тобто звичайні речі, які ввійшли вже в стандартну звичку. І тоді вже ті люди, які виробили таку звичку, вони вже не можуть не відкладати. Вони відчувають вже якийсь такий дефіцит потрібності от покласти ті гроші в скриньку. Ну так воно працює внаслідок хороших вироблених звичок.
І нам дасть можливість, формуючи накопичення, інвестувати кошти, ну, в декілька інструментів можна. Ну, почнемо з того, що страхування життя. Чим воно цікаве? Від інших чуть нижче оглянемо, а для початку, знову ж таки, говоримо про формування капіталу. Протягом тридцяти чи двадцяти п'яти років, в цьому прикладі, відкладаючи хоча б тридцять тисяч гривень на мі-, на рік, зауважте, не в місяць, а в рік, тобто це зовсім невелика сума, можна сформувати свій капітал в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це будь особисте заощадження. Звичайно, нас цікавить можливість отримувати дохід. І, ну, яка ж страхова компанія може надавати дохід? Звичайно, що вони також дають дохід. Є в нас в договорі прописується чотири відсотки гарантованих на гривню і додатковий інвестиційний дохід, який в середньому становить за останні двадцять років роботи страхових компаній дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Тобто сумарно, якщо ми візьмемо от такий невеликий період часу, не такий середній, двадцять п'ять років, і розмістимо під складний процент на оці кошти тридцять тисяч, то ми отримуємо подвоєння капіталу. Складний відсоток працює наступним чином. Ми не забираємо відсотки і не можемо забрати відсотки страхової компанії, поки договір працює. Ці відсотки додаються завжди до основної суми, яка вже там є. І наступного року ми знову додаємо суму, яку ми оплачуємо згідно договору, і на весь залишок коштів з відсотками і нашими внесеними, внесеними коштами нараховується новий процент. І так процент на процент воно виростає як велика снігова куля, коли ми ліпимо снігову бабу з дітьми на снігу. І от принцип такий дуже простий. Наш, наше тіло депозиту обростає складними відсотками і за рахунок тривалого періоду дає хороший ефект. Тому мінімальний термін десять років, ну, більш-менш вже вигідний п'ятнадцять, реально вигідний двадцять, а двадцять п'ять і більше найкраще. І це дасть змогу сформувати свій особистий капітал в розмірі понад два мільйони гривень. Тепер давайте ми подумаємо, чи могли наші пенсіонери, які зараз на пенсії вже, або яким зараз шістдесят років, це зробити? Ну, звичайно, могли. Тому що вже Україна незалежною понад тридцять років. Навіть якщо ми візьмемо час війни, все одно люди заробляють гроші, накопичують, тобто могли. І якщо зараз люди говорять, я не міг і тому що називає якусь причину, то вона звучить правдоподібно, але справжню причину знає кожен. Міг, але не мав такої цілі, міг, але пріоритети вже і зараз були вищими, краще поїхати на відпочинок, краще купити меблі, краще більший телевізор, краще ремонти, а це якось ми ще встигнемо. І от вони прийшли до того, що вони сподівалися на стаж і на те, що їм держава дасть пенсію, їм дали пенсію, але не обіцяли, що дадуть велику. Тому вони живуть зараз в бідності. Ми можемо цю ситуацію вирівняти. І також, коли ми укладаємо договір страхування життя, у нас є захист, що дуже важливо, внаслідок якихось подій дає можливість нам зберегти кошти, які мають намір або свій, свою ціль, цільове призначення на нашу мрію. Ну, наприклад, людина відкладає кошти на навчання своєї дитини. В банку, нехай там буде на депозиті, протягом, скільки там потрібно, п'яти років, від дванадцяти років дитина до сімнадцяти, батьки відкладають їй кошти. І тут, ну, не дай Бог, стається якась проблема, важка хвороба. І доведеться когось лікувати, чи то дитина захворіла, чи хтось із батьків. Вони будуть брати кредит, чи вони візьмуть оці кошти, які в них є, і використають? Ну, очевидно, що так. Вони використають кошти, і вже тоді капітал, на який формувався на навчання дитини, буде анульований. А якщо є страховий захист, і компанія заплатить по цій проблемі, тоді ці кошти будуть далі мати своє цільове призначення, а за рахунок страхування буде компенсовано от, і оплачено лікування, і компенсовано фінансову сторону. Тому захист ми у нас є на випадок хвороб, травм, операцій, втрати працездатності або інвалідності, залежно яка компанія, ну і, звичайно, внаслідок, ну, не дай Бог, звичайно, але так стається, смерті або трагічної смерті. Про суми страхового захисту я розповідаю на інших ефірах, але важливо зрозуміти, що оці опції, вони тут зараз в загальному описані, вони дуже важливі і потрібні, тому що вони дійсно зберігають рівень життя сім'ї. І страхування життя оформляється не для того, щоб хтось помер, а для того, щоб сім'я продовжувала жити, якщо хтось помре. Це така фінансова парасолька, яку люди відкривають над своїми найдорожчими, і вона допомагає прожити оці складні моменти в житті, які, на жаль, трапляються не поодиноко, тим більше в час війни. Які ми маємо, окрім того, що накопичення, окрім того, що страховий захист, ще переваги у страхуванні життя, навіть порівняно з банківським депозитом. Перше – це вища надійність. Компанії страхування життя, згідно всіх рейтингових агентств, які оцінь-, дають оцінки ризиків і переваг будь-якої компанії, компанії страхування життя займають вище місце і вище навіть від швейцарського банку. Ну, в цьому легко переконатися, порівнюючи рейтинги надійності компанії, для прикладу, MetLife і будь-якого швейцарського банку. MetLife має два А, два А плюс, два А мінус, два А три, різні рейтингові компанії дають. Швейцарські банки мають А, А плюс або А велике, А мале. Тобто це також максимальна висока надійність, не найвища, але дуже висока, але все ж нижче, бачите, від MetLife. Також дохідність. Дохідність в і страхової компанії і в банку, на перший погляд, одинакова, але фактично всі кошти, які страхова компанія нам заробляє за рік, капіталізуються в складі нашої накопичувальної програми і не оподатковуються, а ті кошти, які нам заробляє банк у вигляді депозиту, оподатковуються кожного року. І навіть якщо ми залишаємо під складним відсотком одинакову суму, під однаковий процент і там, і там, то ми будемо мати різницю на сьогодні в двадцять три відсотки від самого прибутку більшу в страховій компанії. Ну, тобто, якщо ви заробили для простоти підрахунку одну тисячу гривень в страховій компанії і одну тисячу гривень в банку, то в наступній інвестиції в страховій компанії піде тисяча, а в банку піде сімсот сімдесят гривень, тому що двадцять три відсотки буде оподатковано. І враховуючи великий період часу, там колосальна різниця відбувається між страховою компанією і банком. Просто дуже велика різниця. Індексація в банку немає, взагалі такого розуміння індексації, в страховій компанії є. І ми кожного року можемо робити поправку на інфляцію, і за рахунок того ми зберігаємо купівельну спроможність наших грошей, які ми інвестуємо, і купівельну спроможність того прибутку, який нам дає страхова компанія. Це також дуже чудова опція, яка не потребує великих додаткових платежів, але ефективно працює на вс-, на всьому проміжку дії договору, зберігаючи нам і гроші, і їхню купівельну спроможність. Страховий захист, зрозуміло, є тільки в страховій компанії, тому що банки надають зменшений страховий захист за рахунок також укладених угод з різними страховими компаніями. В банку немає ліцензії на страхування, і податкова пільга є тільки у страховій компанії. Ну, мається на увазі порівняно з банківським депозитом. Тому, якщо ви маєте офіційний дохід, якщо у вас є зарплата, і ви маєте довідку, в якій вказано, що у вас зняли податок з доходів фізичних осіб, П Д Ф О, в розмірі вісімнадцять відсотків, і військовий збір в розмірі п'ять відсотків, то її цю довідку подається в декларацію разом з копією поліса і копією паспорта, подається в податкову інспекцію, заповнюється декларація, і податкова через казначейство на ваш рахунок ще повертає вісімнадцять відсотків. Тому перевага банківського, е, е, перевага страхування життя відносно банківського депозиту в тому, що якщо навіть у вас немає довідки про дохід, і ви працюєте підприємцем чи там в якійсь іншій сфері, де, ну, можливо, неофіційно, то у вас буде різниця, оця, що я назвав, в двадцять три відсотки неоподаткованих коштів, а якщо у вас є дохідність, перепрошую, якщо у вас є довідка про дохід, то ви будете мати ще плюс вісімнадцять відсотків доходу. Тобто, якщо взяти чистий дохід десять відсотків річних і вісімнадцять відсотків того так званого кешбеку від страхової, то буде двадцять вісім. А в банку буде за мінусом оцих, ну, по суті, буде чистими шість, якщо з десяти. Чистими залишиться шість, шість з половиною. Тому бачите, наскільки велика перевага в, в доході і у цілому в полісі. Тобто вища надійність, вища дохідність, є індексація, є страховий захист, є податкова пільга, яка додає додатково до дохідності хорошу суму. І таким чином, для того, щоб укласти договір страхування життя, нічого особливого не потрібно. Потрібно зустрітися з вашим фінансовим консультантом або зі мною, якщо вас ніхто не запрошував і прийшли з соцмереж, обговорити деталі те, що ви хочете в плані страхового захисту. На тарифному калькуляторі компанії з демонстрацією екрану ви будете бачити все те, що для вас запропоновано. Ми укладаємо електронну заяву, відправляється вам на емейл, ви її вивчаєте. Після того, як вам все підійшло, ви Скріплюємо це, відповідно, підписами і оплатою відправляємо в страхову компанію для випуску поліса. І от і подія на цьому і відбулася. Ви отримали за свої гроші договір страхування життя, а страхова компанія отримала клієнта. От і вся проста процедура, яка потрібна для того, щоб стати клієнтом страхової компанії. Ну, а скільки заробляє фінансовий консультант з цієї історії укладення, укладеного договору, я розповідаю на інших своїх ефірах. Тому, якщо вам цікаво зараз дізнатися, можете подивитися попередні записи, або завтра ми, можливо, в понеділок на цю тему знову ж таки поговоримо. Зараз, якщо у вас є запитання, то натискайте на ваш мікрофончик, він внизу, там є білий чоловічок з піднятою рукою на фіолетовому кружечку, і я вам включу мікрофончик, щоб ви могли їх задати. Так, бачу, що поки що запитань ніяких немає. Можливо, у вас виникнуть запитання пізніше, то ви також можете написати мені це запитання. В правому верхньому куточку екрану є кнопочка «Написати Степану». Також я залишу після цього ефіру посилання на мій телеграм, приватний телеграм-аккаунт, для того, щоб ви могли мені це запитання задати. А якщо ви дивитеся цей ефір в Ютубі із запису, то реквізити, як зі мною зв'язатися, там також вказані. Бачу, що запитань немає, тому дякую вам за увагу. Бажаю вам усвідомлення цієї проблеми, яка дуже серйозно стоїть над нашою головою, такий дамоклів меч. Усвідомлення проблеми повинно би привести до рішення, до бажання вирішувати цю проблему. Ну і наступний крок – це дія. В цілому це універсальний алгоритм успіху, який можна використовувати у всіх сферах життя. Усвідомлення, рішення, дія. Бажаю, друзі, вам бути активними в плані убезпечення свого життя і робити якомога швидші кроки для своєї фінансової незалежності. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!